Кожен із нас прагне знайти ту саму істинну дорогу до Господа Бога. Ми кажемо, що є дуже багато церквів, є дуже багато конфесій, і ставимо собі запитання, а яка церква приводить нас до Господа Бога? І я люблю повторювати, що нас веде Христос. Неважливо, якою дорогою ми йдемо, головне – прийти до Бога. Але часто християнство подається нам у дещо спрощеному вигляді. Ми боїмося говорити про реальне пекло, ми боїмося говорити про ті виклики, випробування. І людина у сьогоденні в погоні за цим спрощенням, вона йде на всякі тренінги, коучинги, мотиваційні заходи і думає, що через якісь там духовні практики вона зможе віднайти спокій своїй душі. Але іноді диявол діє дуже хитро і часто через ці так звані мотивації, тренінги підсовує нам таку порожнечу, яку потім ми в своєму серці не зможемо нічим заповнити. Власне, сьогодні ми поговоримо про складну книгу, але яка розповідає про глибину, неймовірну глибину. І замість того, щоб відвідувати ще один тренінг, вебінар, я пропоную вам звернути увагу на текст, який написав монах у V столітті.